Сьогодні в мене день окрашування волосся. Ось так в мене відросли корені за 6 тижнів. Спочатку волосся прочісую, потім замішую фарбу. У мене фарба L'Oreal Majirel у кольорі 931, окислювач від L'Oreal 6%. Замішую 1 до 1,5. Дуже добре все змішую і починаю густо наносити на волосся. Розділяю тоненькими проборами та наношу фарбу на 20 хвилин. Коли наношу фарбу позаду, можна було подіти рукавички, але в мене наступного дня манікюр, тому мені було все рівно, і я робила це без рукавичок, тому що так я краще відчуваю. Зав'язую такого хвостика на 20 хвилин, потім наношу фарбу на всю довжину ще на 15 хвилин, для того, щоб гарно розтягнувся колір. І ось такий результат в мене вийшов, волосся дуже блискуче, мені подобається цей новий колір, виглядає натурально, я можу ходити довше, ніж 3-4 тижні. А як вам, напишіть у коментарях.